Вже четверо буковинців цьогоріч постраждали від укусів змій. Всі звернулися до медиків, пройшли відповідне лікування. Зараз їхній стан задовільний. Загалом на Буковині випадки укусу зміями не поодинокі. Щоліта лікарі допомагають постраждалим, а надзвичайники нагадують правила поведінки в лісі та радять, що робити, якщо змія таки вкусила. Але чи то проблема здається незначною, чи люди впевнені, що такого лиха з ними не трапиться, та правила поведінки після укусу плазуна знають далеко не всі.
Не, не можу сказати, ні, ні, навіть не знаю. Не знаю навіть, що придумати.
<laughs> Я навіть не знаю. Напевне, я не готова до цього.
Необізнаними виявилися й наші хлопці, які зараз перебувають в східних областях України. Там змій ще більше, ніж в Чернівецькій області. Тому військовослужбовці звернулися до наших медиків з проханням навчити їх, що робити в такій ситуації.
Виникла така потреба розробити методичку, що ж робити у випадку, якщо станеться укус змії. Ми розробили і насамперед це не треба нервуватись, тому що, наприклад, при нервовому напруженні збільшується серцебиття і збільшується ризик розповсюдження отрути по організму. Необхідно накласти зверху джгут, при можливості відсмоктати, накласти суху асептичну пов'язку, ну і якщо є якісь зміни в діяльності серцево-судинної системи, відповідно ввести ліки.
Окрім того, медики з усієї області зібрали гроші і закупили аптечки з усіма необхідними ліками та препаратами. Найбільше наші хлопці потребують антибіотиків, мазі від грибкових інфекцій та дезінфікуючих засобів.
Індивідуальні медичні аптечки для наших військових в кількості шістсот штук, вартістю сто тридцять сім гривень одна аптечка. Там є, наприклад, знеболюючий препарат в спеціальних шприц-тюбиках, яких можна вводити в польових умовах.
До того ж, буковинські лікарі кажуть, що готові допомогти медичним закладам Міністерства оборони і надати свої послуги і в Чернівцях, і в гарячих точках. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.